Добрий день всім, хто на каналі Мийки самообслуговування як бізнес. Тобою Дмитро Цибульов, компанія Деєваш. Це наша мийка самообслуговування в місті Черкаси, де комбіновані а, пости звичайної мийки, а також утепленого формату. По утепленого формату мийки кажу а, з свого досвіду, що а, чоловік не знаходиться більш десяти хвилин, і в умовах не тільки зимою, а також в умовах, коли а, вітряні зони, цей приклад особистий. Чому? І особливий. Чому? Бо люди миються тут більше, ніж на цих постах. Це я вам кажу від програми. Ми завантажуємо програмне забезпечення і бачимо завантаження постів, на яких постах менше миється, на яких більше миється і так далі. З програмним забезпеченням я вас ознайомлю, або переходьте, там буде багато відео, є це все. Розміри важливі, бо зона очікування, зона заїзду, зона виїзду не повинна заважати один одному. Грузовий пост особисто. Потім порохотяги під навісом. Під навісом, бачите, порохотяги. Все зроблено з розумом, і це все може робити компанія Дейваш. А, термінали самообслуговування, котрих немає на ринку мийок, ну є вже у компанії Дейваш. Всім дякую. Звертайтеся, якщо ви бажаєте в умовах конкуренції бути в цьому бізнесі кращим. Дякую.